Відьма, маг – це не просто жінка, а жінка – сила. І душа її древня, і знання її виходять за межі прочитаних книг. А погляд її проникає у саму душу. Вона не грає у відносини, вона створює простір, простір сили, де той, хто поруч, або росте, або руйнується. А відьма не для всіх, для обраних, а їй і нудно з простими. Їй стають нецікавими ті, хто живе на автоматі, хто боїться змін, хто хоче стабільного спокою, хто не в розвитку і перспектив ніяких немає. Бо її природа – це трансформація, це вир енергії, пробудження нових і нових її аспектів, безперервний рух енергій. І сила її веде, кличе і розкриває. І якщо ти готовий увійти в цей простір, то маєш знати правила гри. По-перше, відьма не живе за чужими правилами. І якщо ти думаєш, що зможеш її переконати, вплинути, направити, просто забудь. Вона вже давно пройшла всі ці рівні, якщо не в цьому, то у всіх інших своїх втіленнях. І вона бачить маніпуляції до того, як ти навіть встиг їх придумати, і чує те, що ти ще не сказав і, і не скажеш, бо відчуває те, що ти приховуєш. І відьма не терпить безглуздих запитань на кшталт «А чому ти така дивна? А коли ти станеш нормальною? А чому ти не можеш бути як усі?» Ну, відповідь тут проста. Тому що вона не ти і не усі. Вона – це вона. Інакшою вона не буде. А оті зміни, які її чекають, вони аж ніяк не будуть спровоковані тобою. Вона не буде дивитися серіали вечорами, якщо її покличе її сила, і не буде триматися за безглузді стосунки лише тому, що так прийнято, і не буде грати в ілюзію ідеальної жінки аж ніяк. І якщо ти хочеш жінку, яка живе за соціальними шаблонами, як усі, ну так шукай далі. Бо відьма по твоїм сценаріям жити не буде.
По-друге, відьма не служить, не прислужує, вона творить. І чоловік, який чекає, що відьма стане прислужницею, мамою, наложницею, хазяйкою, тому що йому так подобається, він буде дуже розчарований. Доглядати, носитися з тобою, як з дитинкою, вона не буде. Відповідати твоєму статусу, твоєму рівню соціальному, будучи красивою картинкою, вона не буде. Доглядальницею також і бігати за тобою з тарілкою якоїсь смачної страви, питати, як ти себе почуваєш щовечора, якщо вона сама цього не захоче, звісно. Якщо вона тебе любить, якщо ти такий духовно перспективний у розвитку та цікавий їй, насправді, тільки тоді виник, може виникнути те почуття, схоже на любов, вона бачить у тобі твою силу, твій енергетичний потенціал. І зовсім не обов'язково, щоб цей потенціал був магічним. А тут уже геть про інше. Чоловік, який може зацікавити відьму, він обов'язково має певний рівень енергетики. І якщо ти зацікавив її, і у неї виникли почуття, то нею буде створений простір, у якому ти будеш рости. Вона покаже тобі твої сильні сторони, вона розширить твої можливості, вона допоможе тобі розкрити твою власну силу. І саме через ці зміни в твоєму житті почнуть приходити нові можливості, гроші, зв'язки, розвиток, здійснення бажань. І не тому, що вона щось там буде начаровувати, робити якісь спеціальні ритуали, а тому, що вона уже створює такий простір, живий простір розвитку, де ти зможеш розкрити свій потенціал. Тому що твоя відьма щаслива і закохана, і отой живий потік енергії буде наповнювати і твій світ, і тебе. Але якщо ти будеш гальмувати, відмовлятися від росту, боятися змін, ну і тим паче, якщо будеш критикувати, намагатися її підладнати, підлаштувати під себе і свої дитячі травми, ти не витримаєш. І піде руйнація і спад у твоєму житті.
Відьма не терпить слабких духом. І сила для неї – це не про м'язи зовсім, сила – це здатність нести відповідальність за свої рішення. Не нити, не жалітися, не виправдовуватися, не ховатися за страхами. Вона любить відвертість, щирість. Ну і якщо ж ти боїшся розмовляти чесно, ти не витримаєш. Якщо ти не зможеш дивитися в очі її безодні, ти втечеш. Якщо ти злякаєшся брати відповідальність за свої дії, ти зламаєшся. Вона не буде тягнути тебе на собі, рятувати тебе. Вона не буде чекати, поки ти визрієш. Або ти не заважаєш їй рости, рухатися відповідно її ритмам. Якщо ти не будеш сам рости біля неї, ваші стосунки залишаться позаду. Вони приречені. Відьма не терпить тих, хто її оцінює. Якщо чоловік спробує міряти її за своїми критеріями, вона просто подивиться на тебе і усміхнеться. А наскільки ти сильна, а ти точно відьма, ой, а це все несерйозно. Ем, ну, якби переграєшся, а потім треба братися за ум і почне давати свої мудрі поради, як їй треба жити, на що звернути увагу, куди їй треба дорости, чому їй треба навчитися, з кого взяти приклад. Ну все, ти, ти приречений. Відьма доводити не буде. Вона знає, хто вона, і, відповідно, такій твоїй оцінці шансів вже, вже не буде для відносин, бо вона зрозуміє, що ти не на її рівні. У вас різні світи, і до побачення. Відьма не вибирає чоловіка просто так. Чоловік біля неї не просто партнер. Це людина, з якою вона створює реальність. І він має бути розумним, цікавим, внутрішньо сильним. Їй нудно з тими, хто не ставить запитання, хто не прагне розвитку. Вона не буде з тим, хто живе без глибини, хто тікає від глибини. І якщо вона поруч із тобою, значить вона бачить у тобі перспективу. Вона бачить, що ти можеш змінюватись, зростати. Якщо ти почнеш деградувати або продовжиш <laughs> деградувати, вона піде. Якщо ж поки вона не йде, ну, значить у цьому вона бачить якийсь сенс для себе. Ймовірно, вона розуміє, що це відпрацювання якихось кармічних зв'язків, або певний урок, або шукає шляхи відступу.
Як жити з відьмою? Ну, по-перше, поважати її простір. Якщо вона мовчить, це не про образу. Це про певні внутрішні процеси, які вона проживає. Не намагатися її змінити. Вона вже є такою, яка вона є. Вона вже сформована, і ти біля неї маєш бути лише справжнім собою. Якщо ти намагаєшся здаватися кращим, ніж ти є, вона це щитає, все відчує. Не боятися її тіні, адже вона бачить світ глибше, ніж ти, і може виражатися абсолютно по-різному. Ну і бути чоловіком, а не дитиною. Якщо тобі потрібна мама, яка буде тобою займатися, то відьма також не для тебе. Чи є перспективи відносин з відьмою? Якщо ти сильний духом, ти трансформуєшся, ти здатний зрозуміти незвідане, пізнати, прийняти, то, можливо, спробуй. Якщо ти боїшся, то перспектив немає. Якщо ти відчуваєш, що це твій рівень, саме таке тобі потрібно, ти будеш зростати біля такої жінки. Ну і якщо ти готовий до змін внутрішніх, то твоє життя буде змінюватись. Адже з відьмою не буває просто. Але якщо ти зможеш її витримати, ти отримаєш більше, ніж будь-коли міг уявити. Та такі відносини для одиниць. Тому справді сильна відьма, яка себе пізнала, розкрила, вийшла на достатньо високий рівень своєї сили, вона самотня. Вона самотня, тому що не буде розмінюватись на оту простоту, яка її відводить від її основного заняття. Того заняття, яке є її життям, нею, самою. Тут можна багато розповідати про всі нюанси, адже всі відьми, відьмочки, магині, <laughs> вони є різними. Але ось ця загальна характеристика, вона підходить абсолютно до всіх. Ми не беремо тих дівчаток, які, начитавшись ритуалів, починають щось собі придумувати, надумувати і створювати амплуа, образ. Я говорю тут про тих жінок, які відчули у собі силу, силу, яка почала змінювати їхнє життя. У когось це відбувалося, відбулося певний час, це пробудження, переродження, після якого все змінилося, і ставлення до відносин, до чоловіків, до себе, абсолютно все.
Коли сила покликала. У когось цей процес був запущений фактично від народження. Проявлена відьма не доводить, не пояснює. Вона знає, хто вона, вона відчуває, хто на її рівні, а хто не на її рівні. І якщо внутрішній запал зник, це уже кінець. Якщо дана тема цікава, долучайтеся до обговорень, пишіть у коментарях, і я продовжую її розкривати у наступних відео.